Дуже часто по замовченню ми думаємо таким чином, просто у нас так реагує наше серце на тяжкі обставини. Якщо я опинився в тяжких обставинах, наприклад, як Давид, або опинилася в тяжких обставинах, це означає, що я неуспішна чи неуспішний. Це означає, що я щось втратив, і це означає, що я втратив в своєму успіху. Але Слово Боже нам говорить, що тяжкі обставини, які ми переживаємо, вони взагалі не впливають на те, чи успішні ми, чи неуспішні. Тяжкі обставини – це тільки обставини. А наш успіх – успіх в Господі, тому що я зараз говорю про християнський успіх, не про успіх цього світу, справжній успіх – це провадити життя на кшталт життя Ісуса Христа, це йти за Ісусом Христом, це мати той досвід і ті реакції, і ті цінності, і ті сенси, які є в самому Ісусі Христі.